Як поставити і встановити віртуальну машину VirtualBox. Пишемо VirtualBox. Нажимаємо Download, от на цей сайт переходимо. Далі вибираємо вашу операційну систему, допустимо, в мене Windows. І вибираємо цей пак, скачуємо. Після чого, коли ми скачали віртуальну машину, перекидаємо туди наш файл, який ми скачали цей пак. Після чого нажимаємо "Створити". Пишемо назву системи, допустимо, просто вашої віртуальної машини. Вибираємо, де воно буде знаходитись. Я виберу файльний диск, VirtualBox, сюди. Тепер вибираємо образ і вибираємо систему. Тепер нажимаємо Hard Drive, вибираємо, ставимо, виділяємо оперативну пам'ять, так само виділяємо ядра. Після чого виділяємо пам'ять для системи і нажимаємо "Закінчити". Нажимаємо налаштування. Можемо включити спільна кишеня, це коли ви копіюєте в системі і можете це вставити в віртуальній машині. Так само перетягування це з файлами. Наприклад, файли якісь копіюю і так само вставлю в віртуальну машину. Тепер виділяємо побільше відеопам'яті, можемо включити цю функцію, нажимаємо ОК. Після чого запускаємо. Нажимаємо "Запустити". Чекаємо. Так само, якщо ви будете ставити собі на віртуальну машину Windows, вам просто треба буде її встановити, запуститься і все. Після чого можете користуватися системою віртуальною машиною.